Вами проходили вишкіл.
Є?
Американські нормальні фахівці.
Ви зрозумієте, ми бачили правопорушення, ми мусимо реагувати на нього.
Але ж прово- провоко- спровокували.
Поставте зброю, я вам говорю ще раз.
Ну при чому там ми?
Провокація була.
Читаєш?
Хлопці.
Поставте зброю, я вам ще раз
Зрозумійте нас, при
Наші
говорю.
чому ми?
Це моя.
хлопці воюють в АТО,
Шановний, поставте
Я
а тут
зброю, я вам ще
розумію.
бики за
раз кажу.
Я тобі показав, вот.
землю. Ти розумієте, що він громади, він обдурив, він
Поставте зброю на стіл і не торкайтеся її.
Це моя, це мій підзахід,
виконкому нічого не приніс
Яка різниця?
розумієш?
матеріалу.
Поставте зброю.
Ну вам заборонено нею тут вимахувати.
Я сьогодні все взяла інтерв'ю
Я не вимагаю, я тобі
Поставте, сховайте.
інтерв'ю.
показав, все. Все, показав.
Нащо вам було? Заробити вам треба.
Що сталося, хлопці? Можете пояснити?
Що зробити?
Показав.
Що
Я вам
Ну нащо ви
сталося?
ще раз
себе
Даний
кажу.
Я йшов
громадянин нам помахає
принижуєте свою чоловічу гідність?
додому, я йшов до, я йшов до
словами, як
Я
дитини. Мене...
Свою
Так, стоп,
показав тобі.
чоловічу гідність
стоп, стоп, тихенько,
Я йшов до дитини, він на мене
принижуєте.
тихенько.
розпускає руки.
Куди не пішли?
Що він розпускає?
Тихенько.
Хто йому дав дав дозвіл?
Поставте зброю, я вам ще раз сказав.
Тихо, тихо, постав зброю, я тобі сказав.
Ну я ж йому показую.
Тихо будь, постав зброю.
Поставили зброю, будь ласка.
Зброю забери.
Роман, іди сюди, стань отут.
Ти мене попросив, щоб я тобі показав. Я тобі показав.
Отут стань і отут стій.
Я казав, я
Які питання?
Отут стань.
зброю не казав показувати, я казав пред'явити документи.
Стоп.
Я не казав вам махати тут зброї.
Постав зброю. Стоп, стоять. Які проблеми?
Проблеми в тому, що ця,
Власне, ми побачили зброю, ми перевіряємо документи.
Я.
Перевірте.
ця людина застосувала фізичну силу щодо
Перевірте.
Стань і закривай
громадянина.
На, що?
камеру.
Якого?
Зйом, зйомка, зйомка має відбуватися.
Все знято на камеру, шановні протоколу.
Ви скажіть, будь ласка, ви знаєте закон.
Що?
Е, Це е, дозволена зйомка?
Так. Так, дозволено?
Доз- Ви дозволяєте?
триста перший Стрию.
Дозволено, так.
Все, якісь питання до мене є?
Без мого дозволу мене не мають права знімати.
Так, я, я показав йому, що і, і номер на розрішення, і номер на безпреділ.
Візьміть ще Фіщука в поліцію, хай познімає.
Які питання?